Повернусь до теми Raspberry Pi 5. Поки що не знаю, чи вважати сьогоднішнє відео другим сезоном, чи продовженням першого сезону міні-серіалу, який я знімав весною цього року на тему цього маленького комп'ютера. Ладно, з цим я уж як-небудь розберусь, а сьогодні хочу розпакувати дві посилки, куплених іще, точніше, два замовлення, оформлених на AliExpress ще весною цього року. Пора уже нарешті вскрити ці посилки, подивитись, що ж там приїхало, що за аксесуари, і один з цих аксесуарів нарешті спробувати використовувати з Raspberry Pi 5, тому що, в принципі, він дуже-дуже потрібен. Тож, погнали розбиратись. І так, почну з ось цієї невеличкої посилки. Тут, мабуть, можна і без ножиць обійтись. Воно, в принципі, і так відкривається. Так, тут ось так все всередині запаковано. Тут уже скористаюсь ножицями. Так, ось така маленька коробочка. Без, в принципі, якихось таких зрозумілих опізнавальних знаків. І якщо її розкрити, то всередині у нас будуть два, хотів сказати, гвинтика, ні, два фіксатора, дві, ні, не дві, три термопрокладки і активний кулер. Так, дістаю. І ось такий кулер синенького такого прикольного кольору. І так, навіщо я його взяв? Тому що після того, як я зібрав і ввів в експлуатацію свою малинку, нагадаю, що використовую я її в корпусі Pironman 5. У мене були там різні думки, різні прикидки, що, можливо, в якийсь момент від цього корпусу прийдеться або відмовитись, або розбирати систему, заново збирати, і якщо раптом виникнуть там якісь поломки тієї системи охолодження, яка в комплекті з корпусом йшла, чи якщо взагалі прийдеться від корпусу відмовитись, то, відповідно, буду користатися ось такою рідною системою охолодження. Ну, в принципі, що тут сказати? Все максимально просто, поверхня не ідеальна, але оскільки особливо до якихось там екстремальних температур чіпи і не гріються у цього комп'ютера, то, в принципі, якби цього повинно вистачити. Коротше, ось така у мене система охолодження. Знову ж таки, оскільки на AliExpress вона коштувала набагато дешевше, ніж в Україні, то вирішив придбати. В кінці кінців, хай буде. Раз уж купив, значить точно знайду їй застосування. Знову таки, якщо колись вирішу продати малинку, то комусь в якості подарунка дістанеться ось такий бонус. Так, ну, і тепер наступна посилка. Ось насправді вона більш навіть мене цікавить, тому що ось цим аксесуаром я би хотів скористатися вже прямо зараз. Так, розпаковую. Так, що тут у нас? Ага, я зрозумів, але про це трошки пізніше. Так, знову ж таки, дуже така легенька коробочка, без якихось внятних опізнавальних знаків. І тут у нас повинна бути камера. Так, камера — це шлейф на попередній версії малинки, якщо я правильно розумію. А ось тут всередині якраз іде дріт, який повинен підходити під п'яту малину. Так, давайте розпакую і спробую це дістати. Отже, ось такий шлейф. Так, тут на ньому є напис, але на камеру це погано видно. Коротше, там написано HBV, Raspberry і далі 150 FPC. Тобто, теоретично, тут у нас 15 см довжина.
І ось такий модуль камери. Так, це у нас зворотній бік і ось безпосередньо сам об'єктив, який іще і заклеєний захисною плівкою. А ось це, друзі, в розібраному вигляді, це виходить корпус. Корпус чи тримач для цієї камери. Так, зараз. Як це відкрити? Пальці не працюють. І тут всі ось ці елементи з оргскла, чи що воно за матеріал, вони закриті ось таким папером, як було і у випадку з корпусом Pironman. І тоді була проблема у мене весь цей папір зідрати. Так, і ось тут ще якісь елементи, і китайці не поклали чого? Не поклали інструкцію, як це збирати. Як це все повинно виглядати. Коротше, зараз буду думати. Так, друзі, ну щось дивне у мене вийшло, тому що без інструкції я не знаю, як це можна адекватно зібрати. Тож зайшов на AliExpress, подивився, як ця штука приблизно виглядає. Ну, не знаю. Єдине, що там можна зрозуміти, те, що ось ці ніжки, вони саме в той бік направлені. Ну і що, типу, якось так воно тримається. Навіщо цей елемент потрібен, я не знаю. Ну і ось якось так воно, типу, стоїть. Зараз буду пробувати під'єднувати це до комп'ютера. Ну що, друзі, година возні з ось цим всім. Декілька разів передивився відеоінструкцію, скажімо так, в YouTube. Зібрав, підключив, не працює камера. Розібрав знову, перепідключив, зробив за деякими рекомендаціями певні маніпуляції, махінації. Ніфіга, не працює. І от в цьому-то, друзі, і полягає основна проблема Raspberry Pi 5, ну, взагалі, мені здається, будь-якого Raspberry, що тут ти не можеш бути впевнений, запрацює воно чи не запрацює. Ну, а тепер давайте тут поставимо три крапочки, і я розкажу вам, що я отримав від цього пристрою за півроки користування, тому що з березня я користуюсь цією системою, зараз у нас серпень, тож, в принципі, там півроку досвіду є. Отже, давайте розбиратися. І так, по-перше, я жодним чином не жалкую за тими грошима, які я витратив на комплектуючі, на ось цю систему і на додаткові аксесуари. В кінці кінців, у мене принаймні час від часу є можливість використовувати цей комп'ютер в якості робочого, і потрошку він свої гроші відбиває. Правда, чесно кажучи, я розраховував, що процес піде швидше, але все-таки через обмеження і нюанси роботи, обмежені можливості цієї системи, не так часто вдається ним користуватись саме для робочих цілей. Знову ж таки, друзі, в описі до відео і в кінці відео залишу покликання, переходи на свої попередні випуски. Там можете подивитись детально, про які нюанси, про які мінуси я говорив. Потім, як я сказав, що тут, в принципі, ніколи впевнений не можеш бути, чи буде працювати якийсь додатковий аксесуар адекватно, чи не буде. Ну, в принципі, з усім можна справитися, з усім можна змиритися, але от камеру я ніяк собі не можу підібрати. USB веб-камера не працює, хоча в майбутньому я ще збираюсь купувати собі для роботи ще одну веб-камеру, і, судячи з коментарів, вона працює і під Linux, оскільки це також варіація Linux, тож ще спробую її тут використати. Отже, USB веб-камера не працює, і ось така аналог рідної не працює. Я не знаю, можливо, дійсно якось там я неправильно підключаю, не до кінця заходять контакти, бо незручно ось в такій збірці і так довелось півсистеми розібрати, щоб туди долазити. Можливо, це китайський аналог, він не працює. Я вже не пам'ятаю, скільки я за цю камеру віддав, ну, щось там, не знаю, 250, можливо, максимум 300 гривень. В наших магазинах електроніки рідні, чи не знаю, можливо, не рідні, коротше, подібні камери для Raspberry Pi П'ятої версії, не п'ятої версії, вони коштують дуже-дуже дорого, як на мене, і ось купити за повну ціну камеру і потім, якби вона також не працювала, мені здається, що результат був би той самий, ну, було б обідненько. Тому, що якби ще можу сказати? В цілому, Raspberry Pi, ну, Pi 5, говорю за конкретно свою плату. Це цікава іграшка для дорослих хлопчиків. Але якщо ви не хардкорний ентузіаст, якщо ви не програміст, якщо ви звикли отримувати від операційної системи все одним-двома кліками мишки, то краще в цю тему не заходити, тому що я за ці півроку так і не добрався, скажімо так, до якогось хардкору на цій системі, так і не зробив собі сервер і не впевнений, що в принципі буду його робити, бо все якось дуже-дуже важко і з натягом. Звісно, виконувати якісь повсякденні операції, якусь роботу на цій системі можна, офісну роботу, але в такому випадку вона просто не вартує своїх грошей, тому що за ці гроші можна взяти або якийсь, не знаю, за мінімальні гроші ноутбук, тобто найдешевший, або взагалі на AliExpress якийсь міні-комп'ютер. І толку буде більше. Знову ж таки, говорячи за ось цей корпус Pironman, він сам по собі прикольний, але коли от треба щось розібрати, щось нове поставити, це доволі незручно. Тому, знову ж таки, для експериментів краще, щоб це була гола плата з системою охолодження. Ну, в принципі, і все, щоб постійно був доступ до всіх роз'ємів, портів і так далі. Якось так. Далі, значить, які ще нюанси в роботі я виявив? Отже, особисто для себе. Я навіть не говорю зараз про те, що тут треба там програмувати, руцями все робити і так далі. В принципі, якщо ви встановите собі застосунок Pi Apps і через нього З легкістю можна встановлювати доволі багато програм, список у них там за ці півроку значно розширився, оновився, то, в принципі, проблем не буде. Але, знову таки, навіть ті програми, які там є, вони нормально не працюють. Наприклад, у них там є Zoom і Telegram. Ви їх можете встановити, але все одно у вас буде потім запускатись браузерна онлайн-версія, і смислу якби в цих застосунках немає. Viber за ці півроку так тут і не з'явився і, на жаль, вже, мабуть, і не з'явиться. Для мене це актуальна в повсякденному використанні програма. Також тут великі проблеми з записом робочого столу. Особисто у мене OBS Studio так толком і не запрацював, тому що мої монітори ця програма не бачить при підключенні до цієї системи, а навіть якщо вона роздупляється і щось там типу бачить, ось нова версія буквально сьогодні в проміжках запису цього відео встановив, то все одно на записі ми отримуємо чорний екран і без звуку. В принципі, я знайшов варіанти, як можна робити запис екрану, але треба окремо робити запис аудіоканалу і запис відео. Потім це треба все зводити, це незручно, знову ж таки, якість відео поганенька, слабенька, ну, таке собі. Далі. В принципі, сама операційна система працює стабільно. Але, друзі, бувають приколи в момент увімкнення чи вимкнення. Довго щось воно там завантажується і вже виникають відчуття, що, можливо, якийсь збій в системі і вона не запуститься. Але потім бац, і вона запускається. Так само інколи при вимиканні комп'ютера. Щось воно там довго-довго вимикається і незрозуміло, воно зависло чи що з ним. Далі, мені не дуже подобається, не дуже зрозуміло, чому так часто приходять нові оновлення на систему, як наче це якийсь Android, як наче це якийсь мобільний пристрій. Не знаю, що тут можна покращувати, оновлювати, але при цьому, як показала практика, про це я говорив в одному зі своїх перших відео, краще все-таки застосунки оновлювати, бо потім щось може не працювати. Але і при цьому, друзі, не оновлюйте застосунки, якщо ви розумієте, що зараз ви будете займатися якоюсь серйозною роботою. Пару тижнів тому я оновився, і потім мені треба було проводити Zoom зустріч.
Ви пам'ятаєте, хто дивився попередні випуски, що оскільки тут камеру я під'єднати не можу, то я використовую камеру свого планшета і просто в Zoom заходжу якби з двох аккаунтів. Коротше, після чергового оновлення у мене пропав звук. Я перепробував різні аудіопристрої сюди під'єднувати, і звуку не було. Я людей чув, а мене не чули. Тож довелось швиденько переносити Zoom-зустріч на інший пристрій. Потім я 2 тижні не користувався цією системою і вже вирішив її навіть продавати. Але потім через 2 тижні увімкнув, там якісь нові оновлення пройшли, я оновився і вуаля, звук запрацював. Також інколи буває, ну там, можливо, раз на місяць, можливо, раз на пару місяців, що не може комп'ютер під'єднатися до Wi-Fi, хоча всі інші пристрої в домі під'єднуються без проблем і інтернет явно є. Тому всі оці маленькі нюанси, вони якби і унеможливлюють використовувати ось цю систему навіть в такому, здавалося б, красивому, прикольному корпусі, як повсякденний комп'ютер. Бо якщо не одне, то інше вилізе. Ось так. Ну, але при цьому виглядає прикольно, якщо просто треба посидіти, поскролити новини чи, не знаю, там, порівняти ціни на комплектуючі на різних сайтах, щось там собі в нотатки відкласти. Звісно, таку роботу <laughs> можна на цій штуці робити. Літню жару, до речі, переносить нормально. Так, система охолодження трошки якби частіше активується і довше працює, але все нормально. Але при цьому, друзі, що цікаво, от на початку цього відео я говорив, що, в принципі, тут чіпи не гарячі, а потім, от, намагаючись запустити цю камеру, вмикав комп'ютер буквально там хвилин на 10, на 15, і радіатор, не теплові трубки, а саме ось радіатор, знову ж таки, навіть на його ребра, верхня кришка, він, точніше, доволі сильно нагрівається. Це при тому, що вентилятор постійно не крутиться, тому все-таки гарненьке охолодження треба цій системі давати, щоб не було іще потім додаткових проблем.
Ну що ж, друзі, тому ось такі у мене враження від використання Raspberry Pi 5 протягом півроку. Як я сказав, я навіть хотів продати цю систему після того, як був глюк зі звуком. Але зараз я передумав і, хоча, знову ж таки, через те, що камера не працює, руки опускаються, но я все-таки ще трошки потерплю і ще, принаймні, на деякий час цю систему у себе вдома залишу. Все-таки, можливо, з часом спробую ще одну USB-камеру, веб-камеру, точніше, під'єднати і запустити на цій системі. Плюс спробую функцію дистанційного доступу і, можливо, щоб не, скажімо так, не зносити операційну систему, не влазити в безпосередньо такі глибини серверної частини. Раз тут можна налаштувати віддалений доступ, то чисто теоретично я можу це зробити, під'єднати сюди якийсь жорсткий диск, і, в принципі, воно буде як певний такий собі сервер працювати. Можливо, подивимось, наскільки це буде зручно, швидко і так далі. Знову ж таки, коли система в стані бездіяльності знаходиться, то монітор вона вимикає, але сам комп'ютер продовжує працювати, причому в налаштуваннях системи я навіть не знайшов ніяких функцій стосовно того, як там регулювати час, коли вимикається монітор. Можливо, я плутаю, але, здається, там такого немає. Ну і стосовно того, щоб всю систему вимкнути, також такого немає. Тому ось такі у мене враження, друзі, за півроку. Дуже-дуже нішевий продукт, максимально нішевий. Якщо у вас є гроші і час, і ви дорослий хлопчик, який готовий гратися з цим всім, то тоді, як то кажуть, welcome. Якщо ні, то купуйте собі щось на Windows, на macOS, чи, можливо, навіть якийсь Android-планшет, і, можливо, ці пристрої повністю закриють ваші потреби. Як я вже сказав, я ще трошечки продовжу користуватися цією штукою. Зараз камеру відключу, все це зберу, закрию боковою кришкою і все. А далі буде видно. Ну а ви ж, друзі, можете в коментарях написати мені якісь можливо, рекомендації, якісь враження або просто поспівчувати. Не забудьте також про вподобайку цьому відео, підписку на канал, якщо ви не підписані. Ну і стосовно попередніх відео, ви знаєте, де їх шукати, я вже про це сказав. І також в описі до сьогоднішнього відео залишу покликання на той ролик, за яким я, в принципі, і встановлював цю камеру. Плюс дам покликання на текстовий матеріал, на сайт, де було розписано текстом, вибачте за повторення, як підключати і налаштовувати камеру. Ну, мені, на жаль, нічого не вдалося. Ну, що ж, хай буде так. Життя на цьому не закінчується. Друзі, дякую всім за увагу, особливо тим, хто подивився цей випуск до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео про Raspberry Pi 5, чи про якусь іншу техніку, чи про монети. Всі ці відео в подальшому будуть на каналі. Все, друзі, до зустрічі!